Алла Василівна Янішина – педагог від Бога та музикант із великої літери. В ній поєднались вміння віртуозно грати на баяні, підбирати музику на слух, прищеплювати любов до неї дітям та навчати їх грати на музичних інструментах.
Справа в тому, що я е, люблю дітей і люблю, любила їх завжди. Коли я була маленькою, мені було десять років, у нас е, поряд з нами були сусіди, і у них були, був малесенький хлопчик, якому було вісім місяців, а батьки студенти. І тому вони просили мене, дівчинку, з ним посидіти, поки вони там здавали якісь екзамени або ще щось вдвох бігали. І я з ним завжди гралась. А потім у них народилась дівчинка, і вони дуже її хотіли назвати Анжела. Було дуже-дуже модне ім'я. Але Андрюшка бігав коло неї і кричав: «Алла, Алла, Алла, Алла». <laughs> І ту дівчинку назвали теж Аллою, вимушено, бо так захотів Андрюшка. Ну і з тих пір в мене завжди, коли я була дитиною, хтось був на вихованні. Якусь маленьку дитинку я доглядала, і мені це дуже подобалось. І коли я закінчувала школу, в школі навчилась, я хотіла в педагогіку, просто хотіла, мені це подобалось. Але плюс мені ще дуже-дуже подобалось грати на музичному інструменті, конкретно на баяні.
Алла Василівна допомагає в музичному оформленні свят усіх, хто до неї звертається, будь то дитячий святковий ранок чи концерт на великій сцені.
Попросили мене хор «Явір». У нас є прекрасний народний хор «Явір», у них дуже багато цього хору досягнень. І вони шукали другого баяніста, дуже довго шукали і пропонували моєму чоловікові. Мій чоловік дуже гарний баяніст, ну, але він всі роботи, які пропонують йому, <laughs> віддає мені, питає, чи ти хочеш чи ні, то я вже згодилась.
Для того, аби уроки музики були цікавими для школярів, а матеріал, який подається, швидко запам'ятовувався, Алла Василівна вигадує цікаві тематичні історії та казки, пов'язані з музичною грамотою, обирає мелодійні твори для розучування.
Але мені про кожний твір цікаво, дуже цікава історія цього твору, мені дуже цікава біографія композиторів. Все, що мені цікаво, все, що у нас є в програмі, я намагаюсь Ще більше узнати, більше почитати, бо це цікаво, і більше подати це дітям, щоб їм було так само цікавий урок музики, як і мені. І мені хочеться на уроках, щоб не проходило воно безслідно. Хочеться, щоб це, що я їм даю, щоб вони пам'ятали надовго. І тому стараюсь щось <laughs> вишукувати, якісь свої такі прийомчики невеличкі. Будиночок. В цьому будиночку п'ять лінійок. Керує цим будиночком скрипічний ключ, звичайно. Він відчиняє і зачиняє. І тут прийшла одна нотка і каже: посели мене, будь ласка, сюди. Скрипічний ключ каже: добре, я тебе поселяю. І поселив її в будинок, але вона не вчепилася і почала падати. Падати, падати, падати додолу.
Сьогодні народний інструмент баян не дуже популярний серед молоді. Втім, для пані Алли це найцікавіший музичний інструмент, любов до якого ще з дитинства передав батько.
У моїх батьків було дві донечки, я і моя сестричка, менша за мене на чотири роки. І сталося так, що зараз в наш час дуже популярна гітара. Кругом дуже круто і модно з гітарою. А в ті часи моїх батьків дуже модний був баян. І мій тато на баяні вмів грати декілька творів. І цей баян у нас завжди в хаті був. І коли батько сумував, якось мамі трошки казав: бачиш, у нас з тобою дві донечки, немає хлопця, нема кому грати на моєму баяні. То мені було дуже шкода мого тата, тому що я його дуже, дуже любила, люблю. І нас батько дуже багато в чому виховував. Я дуже, крім того, що пішла на баян, ще дуже люблю ловити рибу. І по спорті у мене були теж найвищі досягнення, тому що це, ну, завдяки батькові.
Перші ази в пізнанні музики Алла Янішина засвоїла ще навчаючись в музичній школі. Згодом вона вступила до Богуславського педагогічного училища, а потім до Переяслав-Хмельницького університету, де отримала спеціальність вчителя музики та викладача баяну. Втім, вона ще грає й на фортепіано, а віднедавна почала освоювати ще й гру на органі, а також навчає дітей грі на ксилофоні та металофоні.
Я навчаю в класі нашої Марії Івановни Кальчук. У неї є музичні інструменти, досить достойні, прекрасні, металофони, ксилофони. І вона мене <clears throat> попросила, щоб я З її класом вивчила якийсь твір. Я поділила клас на групи, тому що у нас там шість інструментів, і кожна група дітей виконує свій твір. І вийшло так, що весь клас у мене на тих музичних інструментах грає, і грають непогано красиві твори, і мені подобається, як вони грають.
Мабуть, кожна людина прагне бути щасливою. Для когось щастя займатися улюбленою роботою, хтось знаходить його в сім'ї. А Алла Василівна Янішина має і те, і інше.
Чоловік у мене Антон Миколаївич, музикант, він закінчив музучилище Вінницьке. Дуже гарний він баяніст. Ми з ним познайомились на батьківщині моїх батьків, одружились і з тих пір завжди поруч. Народилось у нас троє діточок. У мене прекрасна сім'я, прекрасний чоловік, і вони мене завжди підтримують. Це моя так міць <laughs> і щит. Я дуже люблю своїх дітей.
Втім, її любові та уваги вистачає ще й на учнів, колег та роботу. Саме вони підкреслюють про чуйність душі, високий професійний рівень та індивідуальний підхід до кожного, як дорослого, так і дитини.
Алла Василівна, коли вона в мене вела урок музики, мені вона дуже подобалась, тому що вона була доброю завжди, е, і цікавилась і, і, і моїм життям, і життям мого класу. Вона е, завжди організовувала якісь цікаві свята. Вона була дуже веселою і є веселою, просто вона зараз не веде мене музику. Вона просто чудесна людина, тому що вона завжди е, входила до тебе в розуміння, розуміла твої проблеми, могла підтримати, якщо якась проблема.
Я вчитель хімії, працюю в цій школі з дев'яносто другого року. І я не можу сказати час, а, що я не пам'ятаю, що Алла Василівна не працювала в цій школі. Вона працює дуже давно. І мої діти виросли і, м, ще були маленькі, не ходили в школу, а вже вчилися, е, прийшли до школи, Алла Василівна вже робила в школі. Це дуже творча людина, а, людина, яка не знає втоми, яка не знає, е, як це відмовити, а, щось не зробити. Їй, е, вона може все. І співати, і танцювати, і, е, стільки працює, настільки творчо працює з дітьми, що у нас вс-, усі діти, а, це співаки, усі діти, а, Музиканти, грають в ансамблях, починаючи з перших класів. І вона завжди в початковій школі обов'язково, який би набор дітей не був, але обов'язково Алли Василівни є діти, які приймають участь в ансамблі з народними інструментами.
Алла Василівна з дітьми завжди дуже добра вчителька. До неї діти липнуть, як мухи на мед, кажуть так, тому що вона завжди допоможе, вона завжди покаже, вона дуже цікаво навчає, у неї все побудовано на ігровій формі і цікаво вона проводить уроки.
А про якісь людські якості розкажіть, будь ласка.
Людські якості, ну, це дуже чуйна людина, дуже розумна людина. Вона завжди прийде на допомогу будь-кому, тому що це дійсно, дійсно насправді чуйна, доброзичлива, добра, комунікабельна людина, тому що в колективі вживається зі всіма, вона не конфлікту, не конфліктна. Ну і тому, тому ми її всі дуже полюбляємо, і діти особливо.
Завжди привітна, усміхнена, позитивна та дуже скромна. Саме так про Аллу Василівну відгукуються друзі й колеги. І саме з такою людиною познайомились і ми.